По улиці вітер віє, та сніг замітає, по улиці по пітинню вдова шкандибає, під дзвіницю сердешно руки простягати, до тих самих, до багатих, що сина солдати позаторік завалили, а то мило жити, хоч на старість у невістки в добрі odpoчити. Не довелось, виблагала тую копійчину, та при чистій поставила свічечку за сина. По улиці вітер віє, Тарас Шевченко.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими, і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, мого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не, і не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись. Молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві вогні і обкрадено збудять, ох, не однаково мені.
Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі, хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмар де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Вірш Тараса Шевченка «Сонце гріє, вітер віє». Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знаю.
Та не йде Господь нікому, як мені тепер старому, у неволі пропадати, марне літо коротати. Ой, піду я степом лугом та й розкажу свою тугу. Не йди, кажу, з цієї хати, не пускають погуляти.
Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Мій Боже милий, знову лихо, було так любо, було тихо, ми заходились розкувати своїм невольникам кайдани, аж гуй, і знову потекла музицька кров. Кати вінчані, мов пси голодні, за мусак гризуться знову.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співаючи ідучі дівчата. Матері вечерю ждуть, сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає. Дочка вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх. Сама заснула коло їх, затихло все, тільки соловейко та дівчата не затихли.
Кохайтесь, як набриви та не з москалями. Москалі чужі люди, зроблять лихо з вами. Москаль любить жартувати, ти жартуючи кине, москаль піде в Московщину, а дівчина гине.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає. А мати хоче научити, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть.
Співають.
Співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научити, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, засну... затихло все, тільки дівчата й соловейко не затих.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, наче човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясень раз у раз скрипів.
Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високий, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмар де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.